Всім привіт! Я знімаю україномовний контент і попросив би вас поставити вподобайку чи залишити коментар, якщо тема бомбосховищ вам така ж близька, як і мені. Ви бачите на прев'ю до відео надпис «Бомбосховища закриті». Постанова Кабінету міністрів говорить, що укриття закладів освіти під час освітнього періоду доступні лише для учнів цього навчального закладу. Русня почала добивати кабами до центру міста Запоріжжя. І що робити людям, у яких єдині укриття – це школи та дитсадки, ніхто не каже. Для прикладу, я проживаю в частному секторі і до школи в мене приблизно 200 метрів, до дитсадку приблизно 300 метрів. І тепер використовувати ці укриття я не маю права. А найближчих укриттів в радіусі кілометру в мене напросто немає. І що робити в цьому випадку, ніхто нічого не каже. І це в той момент, коли по місту кожного дня прилітають каби, ракети, безпілотники. Влада, відкрий очі та почни щось вирішувати. Для прикладу, в соцмережах вже ширяться відео, в яких в укриттях дуже багато сміття. Також бачимо ще й закриті укриття, які на третьому році війни просто недопустимі. Що ж робить влада, щоб люди були у безпеці? На це питання в мене немає відповіді. Вони витрачають купу грошей на підземні школи Запоріжжя. Хто буде вчитися в цих школах, якщо у вас немає укриттів по місту? Люди просто не дійдуть до цих шкіл. Люди просто поїдуть в інші міста, де ситуація краща, де бомбосховища кращі і де можна буде жити і розуміти, що ти можеш потрапити в бомбосховище в будь-який час, а не як це в Запоріжжі, коли їх просто немає. З таким підходом влади до бомбосховищ людям залишається лише молитися, що вони переживуть цю ніч чи цей день, коли йдуть повітряні тривоги. Я не хочу нагнітати, але ця проблема в місті є, і що з нею робити, ніхто нічого не каже. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку. Якщо ти кацап, йди вслід за кораблем. Слава Україні! Слава ЗСУ!